Лікарні та аптеки не мають права приховувати ліки, які вам мають бути надані за рецептом безоплатно. Багато хто з коментаторів під відео вказував наступне, що ен ес зе у не працює або нічого не вирішує. ен ес зе у – це фікція. Дзвониш і все зводиться до місцевої влади, яка покриває своїх. Дійсно, треба розуміти, в якій державі ми живемо. Україна, на жаль, це не Сінгапур. Є державна програма медичних гарантій, за якою держава зобов'язана надати вам безоплатно ліки. Ви звернулися до лікарні і вам сказали, що цих ліків немає. Є. Це все факти, які можна викласти в заяві, надавши підтверджуючі документи, особливо якщо вам ви були змушені за це сплатити, адже це ж не справа ж не в тому, щоб воювати зі всім світом. В першу чергу треба лікуватися і за наявності грошей, дійсно, якщо інших варіантів немає, сплачувати, але після цього, вилікувавшись, зберігаючи квитанції, звертатися до правоохоронних органів, якщо ен ес зе у вам не допомогло. Всі факти у вас на руках, квитанції є. І якщо ви подасте заяву до прокуратури, сказавши, що ви звернулися до ен ес зе у, вона скинула все на місцеву владу, там вам ніяким чином не помогли, написали якусь відписку, всі ці матеріали подавайте до прокуратури. Чим більше таких заяв і звернень буде, тим скоріше буде якась реакція від місцевого рівня влади або на найвищому рівні. Також пропоную, якщо у вас така ситуація відбулася і це ніяким чином не допомогло вам, напишіть в коментарях, і ми будемо збирати ці факти, узагальнювати їх і робити їх відомими зі свого боку, надаючи оцінку і допомагаючи всім пенсіонерам добиватися своїх прав. Роман запитує, виписали безкоштовний інсулін, в аптеці кажуть, немає, а в сусідній платній є. Лікарні та аптеки не мають права приховувати ліки, які вам мають бути надані за рецептом безоплатно. Телефонуйте за номером шістнадцять сімдесят сім, в якій ви можете отримати цей інсулін. Щоб дізнатися все про програму медичних гарантій від держави і знати всі свої права в медицині, тобто на що ви можете розраховувати, прямо зараз пишіть у Гуглі, просто зараз бачите, як на екрані показано, заходите в Google і пишете «лікування», вивчайте його і, використовуючи ці права, домагайтеся від держави всього, що вона вам зобов'язана надати безоплатно.